Більше всіх оце нервує тільки Камара, що зараз мама залишиться в цій Жмеринці, поняли? Потяг поїде, напре, вона знає, де наш вагон, вона знає, де наш потяг. Бачите, пре, красотка. Це дуже комфортна собака. Якщо собаку привчити з дитинства їздити потягами або електричками, то вона, ну, реально дуже комфортна собака. Бачите, стоять люди, там, хтось там нервує, за намордники писали. Вона не гавкає, вона дивиться, каже, ей. Так, наш потяг, Камара? Наш. Але вагон не наш, да? Йдемо шукати, йдемо. Давай, шукай по запаху. Давай. Де там наш вагон? Вона така, мама, мама, що ж я оце маю тебе на виставках контролювати? Ні, не цей. Бачиш, не той запах. Угу. Шукай далі. Тільки не лізь, пожалуйста, в кожний вагон. Хорошо? Бо ти з усіма хочеш познайомитися. Ти переживаєш, що тебе забудуть, тебе не забудуть. Ні, це не наш вагон. Не наш. Йдемо далі. Ні, не наш. Йдемо далі. Шукаємо наш. Наш этот путеводитель наш. Бачите? І вона знає, де наш вагон. Тут люди продають. Камара чекає. Вона зробила всі свої діла. Давай подивимося, трошки люди там торгують. У нас ще є час. Ми зараз запригнемо. Ми вспіємо. Вона така так одну непутьову знайшла, а втора пішла.
Втора вже пішла.
Так, зараз. А ну на, щоб ти засняла, поняла, як ми будемо запригувати. Дай тільки оце тобі
Влізе.
влізе. І до самого купе не виключай, хорошо?
Зрозуміло.
М?
Добре.
Ти куди ти, що ти знімаєш? Ти знімаєш, як в мене от відеооператор.